Всім привіт! Сьогодні розповім про один із методів пошуку товара для OLX. Поїхали! Нам потрібно перейти на OLX і в пошуку вписати той товар або та ніша, яка вам потрібна. Наприклад, ми пишемо худі. Худі і шукаємо успішних продавців. Переходимо до кожного продавця і дивимося, скільки в нього було успішних відправок. Ось я вже знайшов одного, перейшли, бачимо, що в даного продавця було 500 плюс успішних доставок. І ми аналізуємо його товари. Бачимо, що в даного худі було 3000 переглядів. Можна його додати, можна пошукати якісь інші товари в даного продавця. Переходимо до всіх оголошень продавця і шукаємо тут товари, які ми можемо додати. Переходимо в кожен товар і дивимося, скільки тут переглядів. Ось переходимо в термобілизну, вона зараз не актуальна, але ось ми бачимо, що теж було там 5000 переглядів. Швидше за все, даний товар замовляли. Але, друзі, ось, наприклад, ви знайшли це худі, бачимо, що тут там 3000 переглядів, ви думаєте, що воно продається, що вам зробити? Вам потрібно знайти постачальника, який буде відправляти худі, так? Наприклад, один із постачальників, ось AGER, ми переходимо, вибираємо худі, дивимося худі, яке там у даного продавця, підбираємо схоже худі і додаємо оголошення на OLX. А далі, друзі, наприклад, якщо ви вирішили, що ви займаєтесь не одягом, а якимось іншим товаром, можна написати в пошуку тут Blender. І ось що я знайшов. Я знайшов даного продавця. Також у нього 500 плюс успішних відправок. Ми переходимо нижче, дивимося, скільки тут було переглядів. В даного товару було 16 тисяч переглядів, тобто даний товар точно замовляють. Також ми можемо перейти до всіх оголошень, переходимо і аналізуємо товари, які ми можемо додати собі. Ось ми знайшли, наприклад, що дуже добре продаються ці ножі, ми шукаємо постачальник і додаємо собі оголошення в OLX. Також, наприклад, ви захотіли продавати якісь електроінструменти. Ось знайшов приклад магазину, насадка на дрель. А ми переходимо і бачимо, що тут було 50 тисяч переглядів. Тобто даний товар продається. Знову ж таки, ми можемо перейти до продавця і подивитися всі його товари. Бачимо, що у продавця 127 активних оголошень. Аналізуємо всі товари продавця і які нам подобаються, в яких є перегляди, додаємо собі в оголошення. Також, наприклад, ось по кросівках. Ми перейшли, написали кросівки, бачимо, що у даного продавця 100 плюс успішних доставок. Дивимося на всі товари і вибираємо той товар, який нам потрібен. На OLX ви можете додавати, наприклад, не тільки кросівки, а ви додали худі, додали кросівки, додали ще якийсь інший товар. Ось ви, наприклад, перейшли до постачальника і вибрали в загальному одяг даного постачальника. Ви вирішили додати худі, потім ви вирішили додати якусь блузку, також перейшли там на чоловічий одяг, вам сподобався якийсь товар, ви побачили, що на OLX даний товар продається, наприклад, спортивні костюми, і додали спортивний костюм. Потім ви ще знайшли, наприклад, сукні жіночі, які дуже добре продаються, також перейшли до постачальника, вибрали сукні і додали дану сукню на OLX. Звісно, що це просто один із методів для пошуку товарів для OLX. Їх є багато, але даний метод працює. Якщо ви тільки починаєте, можете ним користуватися, тому що Коли ви починаєте, ви не знаєте, який товар точно продається, ви дуже багато будете додавати різного. В даному випадку ви розумієте, що ось є товар, є продавець, і в нього він продається, тобто, швидше за все, даний товар буде продаватися і у вас. Але все одно потрібно тестувати новий товар, не тільки дивитися в продавців, що продається, а й додавати самим щось нове. Перейшли до постачальника, перейшли в якусь групу товарів, наприклад, ось генератора, да, я постачальника. Подивилися на якийсь генератор, додали, протестували, продається він чи ні. Все, друзі, я думаю, що зрозуміло. Якщо вам цікаві інші методи, пишіть коментарі, і я запишу нове відео.